З нами на зв'язку Мирослав Гай, волонтер. Мирославе, доброго ранку.
Добрий ранок.
Скажіть, ось ці навчання, які відбуваються в Криму, а чи можемо ми проводити аналогію з Кавказом дві тисячі вісьмого, після якого Росія здійснила агресію проти деяких територій грузинських? Чи слід нам такого очікувати?
Я вчора був на конференції, <clears throat> яку провадив Михайло Саакашвілі. Вона була присвячена саме цим подіям війни в Грузії в дві тисячі восьмому році. І е, Михайло, як колишній президент Грузії, який пережив ту війну, провів декілька паралелей з тією війною. По-перше, це що дійсно на той момент Росія під виглядом навчань та маневрів підвела велику кількість техніки на кордон. Сказати, що зараз відбувається те саме, ну, вони дійсно проводять навчання. І дійсно такі маневри дають змогу пересувати, провадити обманні дії. Це нормальна військова, по військовій науці, обманні дії, підводити техніку. А мета цих пересувань, ну, вони анонсували ці навчання заздалегідь, тому зараз, в принципі, більшість експертів виключають можливість, не виключають можливість загострення, але виключають можливість нападу. Але я хочу сказати, що в дві тисячі восьмому році теж виключали.
Угу.
Крім того, були ще цікаві проведені паралелі, що на той момент теж були перевибори президента Сполучених Штатів Америки, і на той момент була теж Олімпіада. Тобто, чим це небезпечно? Тим, що е, зараз вся увага і в Штатах, як нашого стратегічного партнера, в цій, в боротьбі проти агресії Російської Федерації, і взагалі світової спільноти, вона прикута не до України, не до подій на сході нашої країни.
Ну, світ зайнятий іншими справами, скажімо так.
Да, світ зайнятий іншими справами. Тобто є дуже багато е, схожих е, ситуацій, е, от, які були в дві тисячі восьмому році. Але е, для того, щоб впровадити великий наступ, потрібно, ну, є певні індикатори наступу. Зараз е, більшість фахівців та розвідка їх не помічають. Але нам потрібно бути готовими, бо цей місяць він буде дуже важливим і дуже небезпечним. От.
Ще таке питання. Незабаром відбудеться саміт джі двадцять, і там також уже Лавров говорив про те, що, ймовірно, буде зустріч, відбудеться зустріч нормандської четвірки. Чи, можливо, ці події якось пов'язані? Чергове загострення, демонстрація сили, потужності от напередодні подібних заходів?
Загострення на сході країни і збільшення кількості обстрілів, воно викликає, ну, воно для Росії вирішує декілька завдань. По-перше, це підвищення напруги соціальної в Україні. От. Люди нервуються, люди очікують наступу, люди бояться військового стану, бо дехто, ну, бо більшість пересічних глядачів, вони не розуміють, чим це їм загрожує. Це все для нормальної людини незнайомі страшні речі. По-друге, вони постійно ведуть і вогневий, і це, відповідно, психологічний вплив на Збройні Сили України. Крім цього, це дуже сильний інструмент в переговорних процесах. Тобто, коли йдуть обстріли, коли є загрози котлів, коли є е, втрати на сході країни, відповідно, е, це достатньо потужний інструмент впливу в переговорах. От, зокрема, в нормандській четвірці, я думаю, теж буде, ну, я думаю, що безпосередньо, коли все це буде проходити, е, як і під час подій Дебальцева, як і інші такі активні, коли були у нас активні бойові дії, то є дійсно серйозний шанс, що вони загостряться. От.
Мирославе, а щодо встановлення блокпостів, а, от є з'явилася інформація, що таким чином...
Що нібито шукають дезертирів там своїх на території Криму.
Ну, ви знаєте, як в будь-якій армії, в російській армії є дезертир. І їх велика кількість. Були ситуації і в Чечні, були ситуації, от і нещодавні, коли от один з дезертирів цілу родину вбив в, в одній з країн Середньої Азії. Я не думаю, що зведення блокпостів, маневри з танками – це е, боротьба проти дезертирів. Хоча нібито вони там вкрали зброю і вбили людину, і е, забрали багатько боєкомплектів.
Ну, але до такого розгортання техніки це б не призвело, так?
Тоді ж
Звичайно, не призвело це, я не думаю, що це пов'язані з собою. Для відлову дезертирів не використовують військову техніку, використовують, е, е, ну, у нас цим би займалася Ес Бе У, наприклад, або військова прокуратура. От, цим не займаються бойові частини, розумієте?